Юлія Вальгія 12 червня евакуювалася до Херсона з Олешок. Із затопленого лівобережжя жінку разом з чотирма дітьми вивезли волонтери. Зараз разом із родиною вона проживає у Херсонському центрі для евакуйованих.
Я так скажу, емоції вони по сей день. Тобто, ну, ще нема такого розуміння. Ми розуміємо, що ми вже вдома, але десь, може, а може це сон, а може це просто приснилось, а може взагалі нічого, може ми там досі. Коли виходиш на вулицю, там, да, ти розумієш, що от, ти бачиш наших військових, наших хлопців, там, наші прапори, тобто це, звісно, емоції, хочеться просто десь стати і кричати: "Боже, я вдома!"
Жінка говорить, підтоплення Олешок відбулося дуже швидко. Залишала домівку, в чому були. Єдине, що встигли взяти – документи.
Нам позвонили десь у 10 ранку і сказали, є півгодини зібратися і добігти до определеної там вулиці. Чоловік допомагав там, бо лодка була без весел. Вже ближче до самої річки нас вже зустріли хлопці на катері і нас сюди привезли.
Від води рятувалися у кількох будинках, каже Юлія. Їхній повністю затоплений.
Затопило перший будинок, у нас сусідський затопило прямо по поверх, то есть одна, ну, то есть одна криша. А де ми були в другому, куди ми перебігли, ми зустріли ще пенсіонерів, <laughs> яких забрали з собою. Ми зібрали там, які коти, кішки там текли вже течією, я вже плавала, їх збирала потрохи. Піднялися на другий, тобто на 8 червня води вже було десь уровень першого, другого поверху.
За словами Юлії, зараз в Олешках не вистачає питної води і їжі. Місцеві жителі постійно відчувають тиск з боку російських військових.
Втомилися настільки от їх агресії, от їх, ну, какой-то ненависті до всіх. Тобто, будь то пенсіонерка, будь то чоловік, до чоловіків там, ну, катастрофічна така якась ненависть. До дітей, ну, взагалі зовсім, ну, розуміння взагалі немає.
Троє старших дітей Юлії Вальги поїдуть до дитячого табору на оздоровлення. Менша дочка залишиться з нею, каже жінка. У Херсоні родину забезпечили речами першої необхідності. Оксана Хлібус, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.